Друзі, вітаю! Після вчорашніх провальних перемовин в Об'єднаних Арабських Еміратах між США, Україною та Російською Федерацією президент США заявив, що вважає дуже близьким досягнення угоди про мир в Україні. При цьому він додав, що не планує зустрічатися з президентом України Зеленським, а також Путіним до досягнення мирної угоди, і повідомив, що відправляє свого спеціального представника Віткофа на Росію в Москву. Водночас з'явилось повідомлення з України від керівника Офісу президента України Єрмака, що в Україну прибуде новий спеціальний представник президента США Дріскол, як пишуть в американських ЗМІ, новий улюбленець Трампа. І як пишуть міжнародні ЗМІ, прямо, що він на перемовинах поводить себе огидно. Це я дослівно цитую, що він в такій хамській манері лається, що він дуже сильно тисне. І це прямо вказує на те, що Трамп планує тиснути на Україну. І сам Дріскол, що цікаво, ще не вилетівши навіть в Україну, почав робити гучні заяви. Сьогодні він заявив, що Сполучені Штати Америки не допоможуть виправити ситуацію на полі бою, що США і НАТО мають обмежені можливості, щоб змінити ситуацію на фронті. І Дріскол наполягає, що Україна має піти на поступки. І це при тому лунають такі заяви від Дріскола, коли ще нещодавно, декілька тижнів тому, а саме восьмого жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року, Путін сам публічно підтвердив захоплення менше ніж одного відсотка України у дві тисячі двадцять п'ятому році. І зараз на фронті немає такої ситуації патової, щоб українська армія капітулювала, щоб окупантів були якісь стратегічні там успіхи, якісь прориви, нічого такого немає. І ми чуємо такі заяви. Важливо, що вчора пролунала заява від начальника Генерального штабу Зе Се У, що Росія не зможе захопити Покровськ до кінця дві тисячі двадцять п'ятого року. І така заява, безумовно, була зроблена не випадково, тому що президент України Зеленський ще декілька тижнів тому прямо говорив, що Путін хоче продати в лапках Трампу Покровськ, хоче захопити, показати те, що окупанти можуть. І Україна зараз робить все для того, щоб окупанти не захопили Покровськ. Це важливо з точки зору геополітики. І щодо ситуації в самому Покровську, звісно, вона зараз складна. Однак, як сьогодні повідомляють наші військові, що не стикалися з таким з дві тисячі двадцять другого року, що дуже величезні втрати у ворога, а ворог пре і пре, тому що Путін поставив політичне завдання. І в цілому окупанти захопили за цей дві тисячі двадцять п'ятий рік менше одного відсотка наших українських територій, але понесли величезні втрати. Згідно даних від нашого Генштабу, з початку повномасштабного вторгнення втрати окупантів становлять понад один мільйон сто шістдесят вісім тисяч осіб. І про що взагалі зараз говорить Дріскол? Крім того, коли він говорить про те, що і США, і НАТО нічим не можуть допомогти Україні, а я скажу прямо, як не можуть? Можуть, можливостей є багато.
Наприклад, допомогти Україні, щоб Україна отримала можливості збивати російські бомбардувальники, які бомбардують Україну кабами. І це важлива проблема. Якби США допомогли, то цілком можливо окупанти взагалі б не просувалися. Це реальна проблема керовані авіабомби. І як декілька тижнів тому, а саме двадцять восьмого жовтня, говорив президент України Зеленський у своїй промові перед журналістами, що Україна не може отримати від партнерів, тобто від Сполучених Штатів Америки, ракети повітря-повітря з такою дальністю, яка необхідна, щоб збивати носії кабів. Мова йде про ракети АІМ сто двадцять з дальністю сто шістдесят плюс кілометрів. І Сполучені Штати Америки не те, що їх не дають, вони їх продавати Україні принципово не хочуть. Причому не лише Трамп, а ще й раніше Байден. Україні дали ракети з дальністю сорок-п'ятдесят кілометрів збивати шахеди і крилаті ракети окупантів. Все, а щоб збивати російські літаки, вони, щоб бомбардувальники, таких ракет не дають. Однак президент повідомив, що Україні вдалося домовитися з Францією щодо отримання ракет, які дозволяють уражати цілі на дистанції до вісімдесяти кілометрів. вісімдесят кілометрів, на жаль, недостатньо, потрібно сто шістдесят, хоча б сто двадцять плюс кілометрів, щоб не ризикувати життям наших пілотів, наших воїнів-героїв, нашими літаками. На жаль, таких можливостей у нас немає. І коли Дріскол робить заяви, що нічим не можемо допомогти, можемо, могли би, якби була політична воля і бажання. Щодо Франції хочу сказати, тому що Франція, і не дарма президент наголошував про Францію, вона дійсно допомагає Україні, допомагає чим може. І нещодавно була заява, були повідомлення з Міністерства оборони України про те, що Україна зараз активно працює з Францією у сфері перехоплювачів для України, перехоплювачів керованих авіабомб. В цьому місці мають пройти у Франції випробування перехоплювачів, причому перехоплювачі зі штучним інтелектом. Дай Боже, щоб все вийшло і щоб ми отримали можливість знищувати керовані авіабомби. Проте, на тлі таких заяв від Дріскола, сьогодні з'явилася важлива заява з Європейського Союзу вустами глави дипломатії ЄС Каллас, яка заявила, що Путін не може досягти своїх цілей на полі бою, тому спробує домогтися їх на переговорах. І це дійсно так, це саме те, що ми бачимо, про це ми поговоримо дещо пізніше, наприкінці цього випуску. А зараз я хочу ще одну заяву від Каллас процитувати, тому що це свого роду несподіваний поворот. Вона заявила, що Європейський Союз непокоїть, що перша чернетка так званого мирного плану від США не містила зобов'язань з боку Росії. І це важливо, тому що в першому варіанті трампівського так званого мирного плану були лише вимоги і зобов'язання щодо України, і нічого щодо країни-агресора.
Однак сьогодні Каллас виступила за обмеження чисельності Збройних сил Р Ф і військового бюджету Російської Федерації. І не лише Каллас, є заява від глави М З С Фінляндії, що Росія повинна обмежити свою армію, як то вимагає від України. Якщо від жертви вимагають скоротити армію, то й агресор повинен зробити те саме, вважає Валтонен. І це дійсно правильно. І нарешті почала лунати заява від наших західних партнерів, що мають бути вимоги і до Російської Федерації. Не потрібно думати, що Україна не хотіла висувати вимоги, хотіла. Однак, напевно, Україні сказали нашому вищому політичному керівництву, що не потрібно цього робити, щоб таким чином не демонструвати те, що буцімто Україна не хоче миру. Я нагадаю, що в минулому році президент України Зеленський підписав указ номер сімнадцять дві тисячі двадцять чотири про історичне населення українцями території Російської Федерації. Мова йде про території на Кубані, Стародубщині, Північній та Східній Слобожанщині, в межах сучасних Краснодарського краю, Білгородської, Брянської, Воронежської, Курської, Ростовської областей Російської Федерації. Тобто Україна, звісно, хотіла сказати, що є історичні українські землі зараз у складі Російської Федерації, і таким чином також Україна може висувати вимоги, наприклад, щодо забезпечення прав і свобод українців, які проживають на цих землях. Однак зараз ситуація така, що лише зараз почали піднімати ці питання щодо безпосередньо вимог стосовно країни-агресора. Щодо заяв з Росії. Сьогодні головний речник Путіна Пєсков заявив, що поки рано говорити про швидке укладення мирної угоди і що в Кремлі очікують візита Віткофа на наступному тижні. Також ЗМІ пишуть про те, що Орбан, прем'єр-міністр Угорщини, також полетить до Путіна у Москву, однак на цьому тижні. І водночас російські пропагандисти пишуть, що Трамп хоче примусити Росію зупинити так званий успішний наступ, і пишуть, що переговори щодо України будуть тягнутися довго і що Росії потрібні Одеса і Миколаїв. Імперський шовінізм повним ходом вирує на Росії, нічого нового, але ми бачимо те, що в цілому Кремль зацікавлений в тому, що переговори затягувались. Чому? Тому що як Трамп ставить питання? Він ставить питання так, а скільки Путін захопив території, відповідно, скільки буцімто Російської Федерації. І Путін, розуміючи те, що у нього, умовно кажучи, є ресурсів ще на декілька місяців, що чим більше він захопить, тим більше буде у нього. Ось і все, це така проста і пряма логіка. Трампу потрібно було чітко сказати, що, наприклад, фіксуємо ситуацію на полі бою станом, наприклад, на перше січня дві тисячі двадцять п'ятого року, і скільки би Путін там ще не захопив населених пунктів, що нічого не буде, що Росія навіть може не мріяти про ці території. Однак Трамп так не ставив питання. І це велика помилка Трампа, тому що таким чином Путін навіть не хоче зупинятися. От скільки є ресурсів, експерти говорять про те, що там на шість-вісім місяців він хоче до останнього все, що є, щоб побільше відгризти українських земель.
Я так бачу ситуацію, і, на жаль, президент США та його оточення не повністю розуміють чи не хочуть усвідомлювати того, що взагалі така постановка питання, вона б змінила ситуацію. Щодо України, є заява від заступника керівника Офісу президента України Бевза, що Україна визначила червоні лінії у переговорах щодо мирного плану. Україна не визнає окупацію Росією жодних територій та не погодиться на будь-які зміни до Конституції в межах потенційної мирної угоди. Дві чіткі мирні лінії. Жодне визнання території, а також жодних змін до Конституції. Це правильні і чіткі лінії. Президент України Зеленський сьогодні провів перемовини з Урсулою фон дер Ляєн, обговорили використання заморожених активів Р Ф. Зараз це питання, як пишуть європейські ЗМІ, є дуже делікатним, тому поки немає гучних заяв, очікуємо добрих новин. Щодо добрих новин, є заява від канцлера Німеччини Мерца, що Німеччина надає Україні екстрену військову допомогу на суму сто сімдесят мільйонів євро і що уряд Німеччини збільшує обсяг допомоги Україні до одинадцяти з половиною мільярдів євро у дві тисячі двадцять шостому році. Друзі, ну а на цьому все. Дякую вам за увагу. Свої думки щодо цього всього пишіть в коментарях і до нових зустрічей в етері.